Хочеш отримати рецепт справжнього успішного фільму? Гайда за нами, я дам тобі інструкцію. Поїхали! Отже, перший інгредієнт – склянка ідей, які йдуть зсередини. Опа! Наступне – велика ложка любові до справи, яку ти робиш. Опа! Наступне – чайна ложка сміливості. Багато не треба, бо закипить, розумієте? Так. Далі щепотка самоіронії. Ну, без неї ніяк. Ну і, звісно, на око відміряємо трохи креативу. Опа! І останній інгредієнт – це порція підтримки та любові тих, хто тримає за вас кулаки, коли ви починаєте цю справу. Опля! Далі ми перемішуємо і смакуємо. Ммм, чогось не вистачає. Точно, я ж забулась. Магічний перчик. Саме магії та успіху трошки не вистачає, щоб зробити цей фільм справжнім проривом. Опа. Ну і все. Давайте робимо фінальне смакування. М, Саме те. Буде смачно, ми обіцяємо. Так що слідкуйте за нами.